Радий вітати вас на каналі Project тридцять шість. З нами наш відющий, а також он ще одна відюща. На цьому каналі я розповідаю, як будую цю тридцять шосту, та також на ній катаюсь. А в нас серія починається з чергової розпаковки. Приїхав такий фланець на турбіну, ну, щоб самому не вирізати. Також приїхав пайпінг один і силікон. Ось такої він якості. Як на мене, непоганий він. Товстенький такий. Гадаю, нормально буде. Тільки на пайпінгу приїхав такий заматований. Мені більш подобається, коли хромоване, щоб не так замазувалось. Як би і такий піде, нічого страшного. Як всі здогадались, цей пайпінг буде тут встановлений. Зараз зніму такий. Ось, що я казав, цей хромований, полірований. Мені такі до вподоби. Також треба зняти клаксон, дивитись, як там буде виходити. Мурок прийшов, понаглядав за мною і вирішив, це гарне місце, <laughs> ляже він тут. <laughs> Так, розібрав я, витягнув всі патрубки, зняв Р Х Х. Зараз покажу. Так, по патрубках це вже нам не потрібно буде. До речі, може комусь треба, то пишіть. Цей, ну, в цілому, тут ще норм, але вже такий потрьопаний трохи. Але сама велика біда, це ось тут було. Тобто він подраний. Також ось тут протертий, колись би б вилізло боком би б. Можна відрізати, вставку вставити, але то таке. По регулятору холостого. Зараз розберу його, вичистити потрібно. Ці патрубки треба підібрати силіконові. І ось так він встановлений був. Тут повинна бути защолка така. Треба її буде купити. Так як на герметику все, ну, тут нормально так намазано. Мабуть, герметика багато було. Ну, а інакше тут, мабуть, ніяк, так як кріплення це зломане було.
У мене процес потихеньку йде. Довелося зняти фару. Тут підпиляти коректор фар, так як він по заводу стоїть вниз і заважає пайпу. Я взяв їх, підпиляв. Завдяки цьому можна провернути його вверх. І тепер нічого не буде заважати. Ось я вже приміряв. Так от воно становиться все, пайп проходить. Зараз збираю всі інструменти. Завтра вже буду продовжувати, так як втомився, цілий день пішло на це, щоб витягнути там патрубки лишні, порвані ті старі, все одно силікон буде стояти. Тут міряв, приміряв, щоб зрозуміти, що до чого. Також бачок приміряв, він буде встановлений ось тут, щоб нічого не заважало йому. Мабуть, зроблю вниз кріплення якісь. Ну, це буду займатися вже, мабуть, завтра. Цілий день <laughs> потрачено, <laughs> а роботи зроблено дуже мало. Ну нічого, потихеньку двигаємось, маленькими шажочками наближаюсь до своєї мрії. Ну, завтра вже включуся тоді. У нас новий день. До мене приїхали чергові посилочки. Це я замовив патрубки на регулятор. Ось я його вже достав, щоб прикласти. Може, кому буде потрібно, я подивився, <laughs> він зовні геть схожий на той, що з газелі. Тому що я на B M W не мог знайти силіконовий патрубок, ну, щоб його не схлопувало там, або що, можливо, і рідного вистачило б, він такий тугенький, але він уже весь перепаний, я не захотів встановлювати його назад, тому встановлю червоний. Чорного не було, ну, червоний буде, значить червоний. Він під колектором, його не видно буде. Ще тут такі ось були. Ну, подивлюся, може їх теж встановлю, а ні, то залишу цей. Зараз йду переодягаюсь і буду робити кріплення бачка охолодження. Позаглядав, подивився, нагадаю, такий в мене бачок є. Спочатку думав його десь тут ставити, але потім вирішив, мабуть, він буде тут. Вже зробив ось отвір, знизу там буде прикручуватись, і тут дві закладні. Як видно, зробив я їх на герметик. Фарби трошки було, вона не в колір, так як я ґрунтом пофарбував, щоб не гнило. Там трошки ржи було, теж почистив, замазав. Ось так він буде встановлюватися тут. Зараз ще кріплення зроблю. Ось таке буде кріплення ще тут. Зараз зроблю і все покажу, як воно вийшло. До мене завітав наглядач по якості. Таке кріплення я вигадав. Поки що нормально буде. Якщо буде погано, потім перероблю. Ще, мабуть, звідси кину Ну, можливо, до розпірки або десь сюди. Так як трошки шатається воно. Ну, не критично. Ось якщо сильно його шатати. Ну, побачимо. Це я ще поміркую. Ну, поки для примірок самий раз буде. Приміряю я пайпи. Там нижче вже виміряв, там буде виварено все. Потім покажу, як воно вже буде в кінцевому результаті. Наразі примірюю цю пшукавку. Мабуть, вона буде тут. Вже підігнав ось це, щоб щільно ставало воно тут все. Не знаю, може під вуглом встановити. Мені здається, що рівно буде гарніше. Тут я переробив цей коректор фар, його довелось провернути вверх. І ось тут теж я вже дивився, його витащив. Треба маленький такий купити, як з тої сторони, бо в мене такий великий встановлений тут. Теж треба його перероблювати, щоб прокрутити. Ось такий, такий в мене стояв. Там, ну, він завеликий, заважатиме пайпу. Є ще такий, можливо, він стане, але це не точно. Позрізав я всі оці кріплення, вони будуть заважати. Також тут кріплення якесь було, тут і там я це все зрізав. Також кріплення діагностичного, я його не буду видаляти, але десь переміщу. Так як тут буде даунпайп, і це все буде грітися. Ну що, я тут ще ось переробив абсорбера. Він був от такий завишки. Я його обрізав, тобто наповнювач десь отак ось тут залишився, було так. Ну, я гадаю, що краще так, аніж ніяк зовсім. Чого його вдалося обрізати? Цей пайп сторчав аж отак, його неможливо було нижче. І тобто тут фару. А я хочу як найменше коротшу трасу зробити, тому довелось вирізати. Але я гадаю, що все буде нормально. Також ось ці силіконові. Тут довелось з'єднувач зробити, так як вони розрізані були. Не знаю, навіщо їх розрізають, але ну, були розрізані, зробив з'єднувач. Встановлю його під низ, але вже пізніше, коли приїде патрубок. Досі не приїхав патрубок. Цей, що тут встановлюється, де там на пічку, чи на що він там ззаді йде, і на розширювальний. Чекаємо. А щоб не чекати, я вже цю серію випущу. Тому можу сказати, побачимося вже в наступних серіях.